Алло, ти де? Вдома. А де твій дім? Там, де поле, трактор і мій рідний дим. Прокидаюсь рано, сонце ще спить. Двигун заводжу, хай лунає мить. Колеса, як крила, пил, як серпанок. Я тракторист, мій ритм, мій ранок.
4 травня, 25 рік. І закінчили ми посів проса свого. Просо «Біла альтанка», перша репродукція. Сіяли ми з добривом. Добриво відкрий мішок. Добриво. Поліхім. Ось такі. Селітра. Оце ми сіяли гарної якості. Не знаю, хто там знає, розкажіть про нього. Брали, кажуть, гарної якості. Як завжди, помічники наші з нами. І що у нас вийшло? Посіяли ми. Вийшло добре, висіяли всі. Бачимо, там у нас складні. Еліксир «Зорка» у нас був трошки. Ми їх висіяли на 5 гектар окремо. Тут у нас ділянка 12 гектар. Посіяли ми скільки? Скільки у нас проса було, Льоня, мішків? 6? 7. Ага. Ні, 6, 7. Остався. Мішок остався. 6 мішків. 6 мішків по 25 кг на 12 гектар. Ну, норма десь вийшла в нас до 20 кг. Це ми там на 5 гектар тих. Ну, посіяли ми, хто бачить, суцільні бур'яни. Ось так воно виглядає. Ну, це воно на перший погляд, тому що берізка ми нещодавно тут обробляли. Ну, мені не подобалось, до речі, хто, не знаю, вже я все тут робив, так як і ми додавали агрітокс. Ну, можливо, що холодно і такі аномальні погодні умови.
Слабко воно діє, хоча я то теж думав, що на 5 гектар там я обробляв, робили експерименти. Ну там експеримент заключався в тому, що там було, не знімав я, там, блін, ну там воно чорне, все чорне. Там була завищена норма розходу, літраж води, вилив, норма виливу. Там було 250 літрів, тому що ну так у нас норма йшла, тому що ми обробляли соняшник. І так концентрація у нас вже була розбавлена. Спочатку мені не сподобалось, але там сьогодні ми приїхали, все чорно стоїть. Ну тут трошки менше пройшло, бачимо, берізка, вона в'яла. І з добривом, ну, в районі 100 кг. Тут ми висіяли тонну на 12 гектар. У нас якраз пішла, там осталось кілограм 30. <clears throat> Надіємося на вологу, сіяли. Що я хочу сказати, чи задоволений я ось такою технологією? Задоволений. Чому задоволений? Тому що посуха, сухо кругом, бачимо, соняшник сходить. Ну, плануємо ще ми обробити перед сходами, коли воно почне сходити, бачимо, там шильця вон сходить. Перед сходами обробити ще загліфосатити. Ось така в мене думка. Не знаю, багато чого ми тут. Ну, повірте, воно десь там. Десь там воно в вологі, ми його зашурували глибоченько, в вологу. Волога, ось, що мені подобається, потрібно було, де не оброблено. Ось така волога. Волога є, все гарно і воно по-любому зійде. А що з ним буде далі, то вже будемо спостерігати і бачити. Зараз ми прямо додому розчехлятися, продуватися. Соняшник закінчили і будемо працювати далі. Так, вроді все. По нормі сказав, по тому сказав. Ну, ще для себе знімлю, як ми виставляли. Виставляли норма висіва, як у нас виходить. Ось це сівалка Ніка, одиничка єлі, ледве-ледве виглядує. Це у нас на Нікі друга передача. Ось так. І добрива, селітра. Ось так. Це в нас вийшло, ну, майже 100 кг. Те добриво елексір зорка, то воно трошки крупніше, воно туго йшло. То там більше, там на 15 ставили. Все, тримаємось, все буде добре. Підписка, вподобайка, не забуваємо це обов'язково поставити. Морози нам дають, жарі, рапси десь там коричневі стають по балках. Ну і рапси, що рапси, по коліна рапси. Ріпаки. Ячмені вже колос кинули, але там пшениці вже померзли. Тримаємось, все буде добре. Дякуємо захисникам за чисте небо і змогу працювати на цій землі. Тримаємось.